Привіт. Вибачте, що я пропадала. Ну, ладно. Так, дівчата вже прийшли зі школи. Зараз речі розбирають, як ви бачите. Так. Угу. Сьогодні в них був дуже запарений день. Ось. І це буде вже останнє відео на моєму каналі. Ну, не на каналі, а типу останнє відео, як... М- як вам це сказати? М- зараз. І, друзі, я вспомнила. Я хотіла сказати, що це може бути, типу, ну, остання серія цього серіалу «Випускний Елі та Еми». Ось. Зараз вони будуть лягати спати, тому що вони прийшли, типу, з цього. Як його? З не школи, а з університету. Ось. Зараз вони лягатимуть вже спати. Ось, тому що їм завтра рано вставати, тому що їм на потяг. Е, а куди я вам не розповім, тому що це секра... секр... сек... секрет. Ось. Так. Ема лягла. Так. Так, я закрию це вікно. Вимкну музику. Ну і сама теж буду вже лягати. Прийшла ніч. Боже, нарешті ранок. Так, стой. Точно, быстро речі збирать. Нам ж на потяг. Точно. А, боже, быстріше. Умивайся, давай, давай, умивайся, быстро, біжи, біжим, біжим, біжим. Господи, біжи ти перша. Хто там? Так. Угу. Зубки тин-тин почистила, т-т-т-т. Що? Оп. Скрабчиком, оп. Так я все, давай ти йди. Та боже, я не буду, я ось сюди по своїм цим витрус.
Збирай усе. Так, сумку я в руках. Рюкзак зібрати. В рюкзак ручку, бутилки, оце все. Це в сумку, духишки. Так, це теж в сумочку, наверное. Це вже все сюди. Це в сумку. Або ні, я ще ще портфель покладу. Так, це в сумку. Це теж сюди. Ну, ми до тебе ще повернемося, наш рідний дім. Ні, не дім. Ну, коротше. Так, що нам з тобою одягати, мем? Я, напевно, оце одягну. Так. Ну да, в цьому буду. Так, іграшка. Це ще що таке? Так. Так, ти все зібрала? Так, я подушку беру. Я, я навіть не переділась. Про що речі йде? Так. Мені треба швидше зібрати, чим тобі, тому що я зразу, типу, ну, буду йти вже на той вокзал. Так, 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 так. Блін, це ж мені спр... А, я ж точно, я ж животні ж несу, так, так. Ну да, я буду з портфелем. Ні, не буду з портфелем. Так, це сюди взагалі-то. Ні, а, господи, що це таке у мене? А, баги, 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 баги. Ви бачили, які у мене тільки що баги в токі-боки произошли? Не знаю, як це произошло на українській мові. Ставися. Ем, да, буду ставитися. Хальок. Так, це сюди. Я тобі покладу. Да, окей, короче. Кор, кор, короче. Рюкзак. Сюда, сюда. Ось моє сюди. Вдягну я ось оце. Потяг через десять хвилин. Замечательно. Так быстро. Я це і забула покласти ноутбук.
Сестра, можна тобі покласти ноутбук, да? Я ще свій покладу. Так, главное ключі. Та саме головне це ключі взяти. Блін, я ободок забула. Як мені? Мусічка. Та, точно, сюди ж муська. Муська. Де хорьок цей, господи? Так. Ну, все, все. <gasps> Точно, я саме головне не взяла. Так. А. Так, ходім, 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 ходімо. Ходім, ходім, ходім. Ходім, ходім, ходім. Не туди ходим, ходим, ходим. Коли вони прибудуть, я до вас повернусь. Поки вони їдуть, я хочу вам показати ось таку помадку купила у Аврорі за дев'яносто п'ять чи скількись там гривень. Не пам'ятаю, чесно, зараз я відкрию. Ось вона дуже пахне, ну, вона з вишнею. Вона дуже пахне вишнею. Ось така. І ось. Вона дуже пахне вишнею, і вона, типу, бачите, червона, але коли її, типу, на губи наносить, то вона, ну, прозора, тому що це гігієнічна помада. Ось тому я дуже давно шукала Нівеї помаду. Ось, і знайшла. Зараз ми умикаємо, вмикаємо наш планшетик. Ха. Вони приїхали додому сюрпризом. Ось. Мама з татом. З, ну, ось вони. Вони були якраз в магазині. Типу, і вони ще не знають, що вони приїхали, тому що вони ще не прийшли додому, вони в магазині. Так, блін, їх нема. Чик-чик. Ну і хорошо. Ну да. Заходь быстро, быстро. Так, тихо. Чик-чик. Закрили двері. Быстро на другий, на другий Поверх на другий, на другий поверх быстренько. Точніше на третій, на наш поверх. А, быстріше! Боже, нарешті ми на нашому поверху. Та реально, типу, просто боже. Просто я так уже, е, ну, знаєш, короче, просто. Так, вещи будемо розкладувати. Нам туди їхати, але це аж, аж уже коли. Я даже не помню. Ну да, так. Мімі, харьочок мій. Це поки що у нас. Так. Рюкзак розібрати. Короче, у нас стільки кучу всяких вещей з цього всього. Угу. Просто це поки ще тупо достать. Ну вообще. А. Окей. Ну, друзі, на цьому е, цей не влог, а коротше, на цьому вже цей серіал закінчився. Ось тому, що їм. Ну, вони потім у нас почнеться, коротше, новий серіал. Ось на цьому всім па-па!